15 лютого – день виведення радянського війська з Афганістану. Біля Спасо-Преображенського собору зібралися товариші по службі, аби вшанувати пам'ять загиблих солдат. Odesa відзначила 23-ю річницю з дня виведення радянського контингенту з Республіки Афганістан. Сотні ветеранів цієї війни, члени їх сімей, одесити здійснили панихиду в Свято-Іллінському монастирі в пам'ять про загиблих в цій війні.
Сегодня 23-я godovshina вывода советских войск из Афганистана. Я с моим товарищем, мы часто посещаем эти мероприятия. Вот, положим веночки, положим, вернее, цветочки. Все-таки это память. Память и знак уважения к погибшим товарищам.
Учасники пройшли маршем від Свято-Іллінського монастиря Малої Арнаутського, Побелінського до парку Шевченко і поклали квіти до монумента воїнам-афганцям.
Парк Шевченко на возложение цветов, затем полевая кухня, фронтовые 100 грамм, а дальше по отдельному плану уже. Вот мы, наша 66-я бригада, собираемся в Харбине. Дальше продолжаем. Каждый год. И мы еще собираемся 9 мая.
Цього року День пам'яті загиблих афганців збігся з християнським святом Стрітення Господа Ісуса Христа. Покласти квіти та вшанувати пам'ять афганців прийшли всі керівники області та міста. Згадувати дні війни та тих, хто з нею не повернувся, без сліз на очах важко як військовослужбовцям, так і їх дружинам.
День сегодня надо помнить. Все военные, которые участники боевых действий, участники вооруженных сил здесь собрались. У нас сегодня панихида. Много связывает меня этот день. Тяжело вспоминать.
Я принимаю участие, потому что я прямое имею отношение к этому делу всему. Мы жены наших бывших военных афганцев.
За уточненими даними, всього в афганській війні радянська армія втратила загиблими і зникли безвісти 14 тисяч 427 чоловік, КДБ – 576 чоловік, МВС – 28 чоловік. Поранено, контужено і травмовано було більше 53 тисяч чоловік.
Многие сегодня говорят, что праздник – День вывода войск. Но я должен сказать, что это день памяти. Почему? Потому что мы помним тех ребят, которые погибли в Афганистане. Их погибло более, по официальным данным, более 15 тысяч, а реально погибло намного больше, потому что санитарные потери не учитывались. Вот, поэтому это день памяти. И мы поминаем тех ребят, которых уже нет с нами, и которые после Афганистана молодыми уже умерли.
Афганці після маршу та офіційної частини вирушили на символічний привал, де під фронтові 100 грамів згадували тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня.